Вітаю слухачів мого каналу, що розпочинають прямо зараз вчити українську мову. Сьогодні ми говоримо із вами про речення з відокремленими членами. Ми з'ясуємо, які члени речення необхідно відокремлювати і коли саме, а також згадаємо про розділові знаки при відокремлених членах. Відокремлення – дуже важливий процес як для мовлення, так і для письма. Відокремлення – це виділення одного із членів речення у вимові за допомогою інтонації, а на письмі з обох боків за допомогою ком. Найчастіше, рідше тире. Діти, запам'ятайте, відокремлюються тільки другорядні члени речення. Відокремлені члени речення відповідають на питання: а який саме? А як саме? Де саме? А коли саме? А що саме? Вони уточнюють, конкретизують попередні члени речення або виділяються для посилення їхнього змісту і значення. Відокремленими бувають другорядні члени, яким властивий відтінок додаткового повідомлення. Відвага наша – меч, политий кров'ю. Политий кров'ю – це відокремлений другорядний член речення, що конкретизував головний член речення – меч. Меч який политий кров'ю. Відокремленими членами речення є додаток, означення, прикладка, як різновид означення, та обставина. Почнімо із відокремленого додатка. Пригадаймо, що додаток – це другорядний член речення, що означає об'єкт, на який спрямована дія. Відповідає на питання усіх непрямих відмінків. Додатки, на відміну від інших другорядних членів речення, відокремлюються рідко. Розгляньмо, коли ж саме вони відокремлюються. Якщо вводяться до речення за допомогою слів крім, окрім, опріч, замість, за винятком, щодо, що ж до, часто, часом, завжди, особливо, навіть, хоч і. Наприклад, на світі все знайдеш, крім рідної матері. Відокремлений додаток у цьому реченні – крім рідної матері. Відокремлені додатки виступають з іменником у родовому відмінку. Вони виражають насамперед значення виключення, виділення або заміщення.
Перейдімо до відокремлених означень. Пригадаймо, що означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чий. Означення відокремлюються, якщо стоять після означуваного слова, вираженого іменником. За вікном спить ніч, в темне небо загорнена, зорями прихорошена. Ніч – означуване слово, що виражене іменником, а далі йде означення, що є відокремленим членом речення. Якщо стосується особового займенника. З природи мовчазна, вона залюбки слухала веселу та гарну бесіду. Особовий займенник вона, а перед ним означення з природи мовчазна, воно є відокремленим. Якщо стоїть перед означуваним словом і має відтінок причини. У червонім намисті, зав'язана великою хусткою, Марта була дуже гарною молодицею. Означуване слово «Марта». Вона була дуже гарною молодицею. Чому? Бо зав'язана великою хусткою. Відокремлене означення, що має відтінок причини. І якщо стоять перед означуваним словом, вираженим іменником, але відірвані від нього іншими словами. Налита сонцем і вітрами, хлюпоче веслами весна. Між означуваним словом «весна» і відокремленим означенням «налита сонцем і вітрами» є слова «хлюпоче веслами». Тому другорядний член речення означення буде відокремленим. Розгляньмо, коли ж відокремлюється прикладка. Пригадаймо, що прикладка – це іменниковий зворот, який виступає в реченні як різновид означення. Відокремлюється комами, якщо стоїть після пояснювального слова і виражається іменником, здебільшого власною назвою. Навкруги чорне страшне море, безодня води і гніву. Пояснювальне слово «море». Далі іде прикладка, що виражена іменниками. Безодня води і гніву. Якщо стосується особового займенника. Далеко за синім морем на чужій чужині гинули вони, безталанні шукачі щастя. Якщо стоїть перед пояснювальним іменником і має відтінок обставини. Чудовий піаніст Лисенко надзвичайно точно і художньо передав твори Шопена, Шумана, Ліста. Якщо приєднується словами або на ім'я, на прізвище, родом, походженням, наймення, так званий, як от, а саме, тобто, або, чи, наприклад, зокрема, особливо та інші.
Людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш наймення. Якщо приєднується сполучником «як» і має відтінок причини. Таке відокремлення не залежить від місця прикладки у реченні. Як сестра схилилась над тобою невтомна подруга, сувора творчість. Зверніть увагу, не відокремлюються прикладки, які разом зі словом «як» указують на інші додаткові відтінки або мають значення в ролі кого чи чого. Ліс зустрів мене як друга. Прикладки можуть відокремлюватись на письмі за допомогою тире. Якщо вони стоять у кінці речення і перед ними можна, не змінюючи змісту, ставити слова «а саме». У хаті є ще у нього дві дівчини – Домаха й Меланка. І якщо поширені прикладки уже мають у своєму складі розділові знаки. Мати, ставна смаглява гречанка, що була ніби старшою сестрою Ользі, сама ув'язувала вузли, коли дівчата зайшли до хати. В даному реченні прикладка – це ставна смаглява гречанка, що була старшою сестрою Ользі. Ви бачите, що вона є поширеною і має у своєму складі розділові знаки. Тож на письмі таку прикладку виділяють тире. Розгляньмо, коли ж обставина буває відокремленим членом речення. Обставина – це другорядний член речення, який указує на місце, час, причину, мету, умову дії, а також на її спосіб або інтенсивність. Відокремлюються обставини, якщо вони виражені дієприслівниковим зворотом у будь-якій частині речення. Сторож, несучи сніданок, стукнув дверима. Якщо вони виражені одиничним дієприслівником і означають додаткову дію, причину, час, умову дії, якщо стоять перед присудком. Повечерявши, полягали спати. Якщо вони мають прийменники, незважаючи на, починаючи з, кінчаючи. Сікач, незважаючи на свою чималу вагу і короткі ноги, дуже прудко бігає. На цьому інформація, яку я вам планувала подати, закінчилася. Тож, якщо ви щось не зрозуміли, задавайте питання мені у коментарях. Я відповім. Передивіться відео ще раз, складіть конспект, і ви обов'язково все запам'ятаєте. Дякую, що вчитеся разом зі мною. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!